Логіка у росіян одна – знищити нашу державу. Зрозуміло, що тактика, до якої вони вдались вже не перший рік вдаються, це удари по об'єктах, які безпосередньо впливають на життя наших громадян, на об'єкти критичної інфраструктури. Це зрозуміло, що вже кілька місяців вони намагаються повторити це, ну, фактично щороку, так, атакуючи електростанції, підстанції, нафтові та газові об'єкти. Це зрозуміло. І ця атака теж не є виключенням, але основний акцент удару було спрямовано все ж таки на столицю України. Це ще з однією метою, це, ну, власне, вдарити по серцю країни величезною кількістю засобів повітряного нападу. Ви вже показали статистику, яку ми оприлюднили, попередні дані, підкреслюю, це станом на дев'яту тридцять, тому що остаточно підбити підсумки там вже до деталей можна аж десь під вечір, а то і на другий день, тому що географія удару, окрім столиці, теж була більшою, так, тому що і область атакували, і Одеську, і Харківську, Дніпропетровську область, і тут там теж є ушкодження. Загалом маємо ушкодження на сьогоднішній день, збитки мається на увазі на сорока чотирьох локаціях по території країни, із них, ну, переважна більшість – це Київщина, двадцять вісім локацій. На Київщині було ушкоджено також внаслідок падіння фрагментів збитих засобів повітряного нападу противника. І крім того, є прямі влучання. Як ви вже зауважили, балістика дійсно сьогодні була по Києву доволі таки потужно застосована. Це дев'ять ракет «Іскандер-М» та ка ен двадцять три. І шість із дев'яти ракет було перехоплено протиповітряною обороною. Зокрема, це системи «Петріот», як зазначив президент України, дійсно відпрацювали сьогодні ефективно. Також збито дві аеробалістичні ракети «Кінжал», це теж балістика. Щодо ракети «Циркон», яка на ранок, власне, атакувала Сумщину, ну, буде ще уточнитись інформація про її долю, так би мовити. Таким чином, про, із чотирьохсот сорока дронів станом на дев'яту годину було збито подавлено чотириста п'ять. Також крилаті ракети «Калібр» або ж «Іскандер-К». Усі шість ракет було перехоплено протиповітряною обороною, збито, але, на жаль, на жаль, маємо і наслідки, які, про які доводиться говорити усім і місцевій владі. Це загиблі люди, це постраждалі внаслідок російської терористичної атаки.